Всім привіт! У нас знову куряча шинка є в наявності. В ній куряче філе та філе стегна. Без шкірочки. Красота. Зараз розріжемо та подивимося, яка вона у нас вийшла. Така красива. Вартість курячої шинки 450 гривень за кілограм. Один брикетик заважує 3 кілограма. Можна замовляти цілим, можна шматочками. У нас трошки є відправки, то будемо шматками замовляли. Кілограм, 2 кілограма такі. Замовлення приймаю на Viber по номеру телефона 068 87 87 87 4. Замовляйте цю смакоту.